Звірячий злочин, який вчинили врадіївські молодики, підняв український народ. Нагадаємо, що в Миколаївській області затримали двох чоловіків, яких підозрюють у побитті та зґвалтуванні 29-річної дівчини в селищі Врадіївка. Одним із них виявився лейтенант міліції Дмитро Поліщук, а другим – таксист Сергій Рябіченко.
Це третій випадок. Ось, наприклад, біля ставку, це Аліну Поркул, де зґвалтували, також убили. Це тільки справа рук цих міліціонерів. Вони, як сказати, вони при погонах, вони відчували себе королями, можна сказати, панами на нашій території.
Всі, кому набридло тремтіти від витівок оборотнів у погонах, йдуть хресною ходою із різних міст України проти міліціонерів. 17 липня мітингувальники із Лубен дісталися до Борисполя. Мешканка Врадіївки долучилася до акції лише сьогодні. Альбіна Березовська розповіла, що її рідне містечко довгий час жило в страху.
В Врадіївці зараз тихо, але тихо чому? Тому що люди, ну я спілкувалася зі своїми знайомими, багатьма своїми знайомими, які говорять, що до них після того, хто попав в кадр телевізійних камер, хто є на фотографіях, до тих приїжджали люди. Приїжджали люди в погонах, але приїжджали і без погонів. Людей залякали, сказали, вам тут жити, ви ж самі розумієте.
Понад 70 осіб зібралися, аби висловити своє негативне ставлення до правоохоронних органів. Кожен небайдужий виступив із промовою.
Я не можу сьогодні мовчати, тому що я вважаю, що якби був у нас справжній міністр внутрішніх справ, то як справжній офіцер він застрелився б на наступний день отам на сходах у Врадіївці.
Звучали і слова співчуття родичам постраждалих дівчат, і заклики до активних дій, і закиди міліціонерам всієї України.
І те, що сталося у Врадіївці, давайте чесно скажемо, це вина влади, це вина депутатів, це вина міського чи селищного голови і так далі. Тому що влада була непрозорою, міліція не звітувалася і так далі. Те, що сьогодні в нас в місті Борисполі, я, звичайно, не можу гарантувати, бо гарантує один тільки Бог. Але я можу вам сказати, що начальник міліції щопонеділка доповідає про обстановку. В нас дуже небайдужі депутати. І коли в нас виникає якась проблема, то повірте, що немає значення, чи це опозиційна партія, чи це партія регіонів, тут в цьому плані ми завжди стоїмо на захисті громади міста Борисполя і Бориспільщини.
Ці вимоги в першу чергу до президента.
Володимир Іванов п'яту добу йде пішою ходою з міста Лубни. Чоловік розповів, що люди підтримують цю акцію, допомагають харчами, водою та добрими словами. 18 липня колони з різних міст України зіллються в одну і рушать на Майдан Незалежності. Головна вимога мітингувальників – відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
Ці вимоги в першу чергу до президента. Він, як гарант України, повинен був захистити Всі наші права і свободи, які у нас порушені в цій країні. Він повинен був в перший же день приїхати в Врадіївку і на місці вирішити всі ці питання, не допустити до народного бунту. І ці вимоги ми ставимо до нього, щоб звільнення Захарченка відбулись без ніяких там обумовлень. Захарченко з міністерського крісла повинен піти і більш не займати взагалі ніяких посад.
Віталій Кукса приєднався до мітингу на центральній площі Борисполя.
Ти же міністр, що ти говориш?
Чоловік підтримує протестувальників. Каже, якби мав змогу, пішов би слідом до Києва.
Я хочу ось що обратитися к міністру Захарченко його. Я бачив його виступ по телевізору, коли він сказав такі слова, що міліція відображає срез нашого общества. Ти же міністр, що ти говориш такі слова, що це срез. Народ у нас чесний, роботящий. І він це говорить, що міліція. То виходить, що він підтримує оцю таку банду і оці, хто лізуть в міліцію, і не перевіряють цих людей.
Альбіна мріє лише про одне – аби вся Україна не перетворилася на Врадіївку.
Моє материнське серце просто облилося кров'ю, тому що я знаю, що моя дитина може вирости, їй ходити до школи. І я не знаю, чи я зможу її дочекатися, як не дочекалися батьки цієї Аліни.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».